Ваші електронні листи потрапляють у спам замість вхідних? Ваш поточний постачальник SMTP сервера призупиняє ваш сервер після відправки лише кількох листів? Не варто хвилюватися. Digitalaka має рішення під назвою Bulletproof SMTP сервер. Це сервер, який ніколи не призупиняється і гарантує, що всі ваші листи завжди потрапляють прямо у вхідні. Тепер давайте поговоримо про функції Bulletproof SMTP сервера, які пропонує Digitalaka. По-перше, виділений IP. Ви отримуєте виділений IP для поштового сервера, забезпечуючи відмінну репутацію електронної пошти та надійність. По-друге, налаштовані SPF, DKIM, BT, DMARC. Наші експерти налаштовують SPF, DKIM і DMARC для кращого потрапляння у вхідні, а не в папки зі спамом. По-третє, підтримка 24/7. Наша команда експертів надає підтримку 24/7 найвищого рівня, забезпечуючи вам допомогу, коли б ви її не потребували вдень чи вночі. По-четверте, автоматична перевірка чорних списків. Хвилюєтеся про потрапляння в чорний список? Не варто. У нас є автоматичні перевірки, щоб захистити вашу репутацію відправника. Тепер поговоримо про наші ціни. У Digitalaka ви можете отримати свій виділений захищений SMTP сервер всього за 1,50. Але зачекайте, у нас також є преміум плани за 1,85. Щоб дізнатися більше про наші плани, відвідайте Digitalaka. Якщо ви хочете дізнатися більше, просто відвідайте наш вебсайт на digitallocker.com або напишіть нам у WhatsApp за посиланням, вказаним нижче в описі.